Осла, що прив'язаний коло воріт, із надвору було при дорозі, і відв'язали його. А деякі тих, що стояли там, казали до них: що ви робите? Пощо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали, як звелів їм Ісус, і відпущено їм. І вони привели до Ісуса осля, і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. І багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: «Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, благословенне царство, що надходить, отця нашого Давида, Осанна на висоті». Потому війшов він до Єрусалиму і в храм. А оглянувши все, як година вже пізня була, він пішов у Віфанію з 12. Амінь. До цього місця займіть свої місця, будь ласка. Короткий вступ такий, пролог. Ви знаєте, це дійсно багатство істини розуміти одні й ті самі події через погляд, через серце, через відчуття і досвід різних людей, по суті своїй. Да? Вони всі були послідовники і учні Ісуса Христа, чотири євангеліста, я маю на увазі. Але одну і ту саму подію вони описують під різним кутом, одні й ті самі навіть слова, обставини, послідовність. Вони трошки по-іншому нам привідкривають, хтось більше, а хтось зовсім стисло, хтось акцентує увагу на одних подіях, хтось на інших. Так? Для нас це таку об'ємну картину формує. Це дуже цінно насправді. Приклад, як євангелісти описують в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Матвій, він Євангеліє своє написав для євреїв. Він дуже велику увагу там приділяє єврейській традиції, щоб підкреслити, що Ісус Христос є частиною єврейського життя. Він невід'ємний від нього. Вони не мають підстав його відкидати, вони повинні істину його зрозуміти. І так само в'їзд Христа в Єрусалим Матвій описує з точки зору давно оголошеного, такого дуже вагомої події, але життя єврейського народу. Він описує це як частина пророчих обіцянок, він цитує пророків дослівно, мало того, він діалоги такі передає, що питали один одного, хто це, і відповідали, це є пророк юдейський, коли говорили на Христа, який в'їжджає в Єрусалим, або як цар, як наслідник царства Давида. Лука трошки по-іншому акцентує нашу увагу. Лука говорить до нас через емоції. Все те саме він ніби показує, але така дуже вагома обставина. Лука нам говорить, що на фоні того, що народ дуже сильно радувався, лікував, Ісус плакав.
І цей контраст дуже в очі кидається, і ми з нього теж почерпнути можемо дуже багато. Отже, емоції. Ісус Христос плакав, коли інші раділи, стрибали там, віття рвали і так далі. Іван, він з одної сторони, однією фразою в 12 розділі подає нам факт, що Христос в'їхав в Єрусалим, але навколо цієї фрази розгортається дуже багато подій, яких немає в інших Євангеліях, але Іван визнав це вагомим і потрібним. Все, що відбувалося навколо цієї події, Іван подає у вигляді дуже точних обставин, хто що говорив, хто як діяв, хто, наприклад, зцілення і воскресіння Лазаря. Це є подія, яка передувала в'їзду в Єрусалим. Так же? Ось. І вона дуже сильно вплинула на тих людей, які зустрічали Ісуса Христа, який в'їжджав в Єрусалим. Це дуже вагомо. Вони мали можливість побачити в ньому Сина Божого, вони все бачили. Але ось таким чином чомусь сприймали. Іван говорить нам цілі діалоги, які відбувалися тоді між ними. І навіть описує той заговір фарисеїв, який був відкритий пізніше. Да? Але він скаже, в той момент вони зібрались і сказали, краще померти одному, щоб зберегти життя цілому народу. Пророчі слова. Отже, теж цікава картина. А Марк? Марк якось дуже практично підходить. Він немало говорить, ну і зайвого нічого ніби не каже. Він говорить фактично дві речі. Що Ісус Христос заїхав в Єрусалим, як заїхав і куди заїхав. <laughs> Ніби мало. Але ми з вами знаємо, досліджуючи Євангеліє від Марка, що він деколи свідомо зжимає обсяг інформації, щоб ми фокусувалися на найголовнішому. Щоб ми розуміли, в чому зміст цієї події, і ми менше думали, можливо, про антураж, який тоді був, більше думали про Ісуса Христа. Хоча все важливо. Але Марк саме так нам подає. Отже, як він в'їхав і куди в'їхав. Отже, давайте ми розберемо те, що говорить Марк. Знаєте, спокуса така є, завжди заглянути до Луки, як він це каже, до Матфія. Хочу принципово зосередитись на Марку. Він щось хотів в цій лаконічності нам довести. І це не так важко зрозуміти. І це цінно насправді. Отже, як він їхав? Зверніть увагу, про осля він говорить більше, ніж про самий в'їзд. Так? Ось. Але це насправді важливо, тому що він посилається, як і всі решту три євангеліста, на слова пророка Захарія.
9 розділ з цього послання пророка. «Радій вельми, о дочко Сіону, веселися, дочко Єрусалиму. Ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі, і на молодім віслюкові, на сині ослиці». Дивне пророцтво, так? З одної сторони, цар з такою атрибутикою величною. Цар справедливий, але покірний, повний спасіння, могутній, очевидно, але на ослі. Така обставина, яка виділяє майбутнього царя, який приїде з череди всіх царів. Ну, жоден цар, ми знаємо, на віслюкові нікуди не заїжджав, не виїжджав, не сідав. Ну так, що ж це означає? Напевно, символ покірності і символ особливості. Ісус Христос свідомо не хоче себе, і тоді особливо, не хотів презентувати себе як один з череди інших царів. Він абсолютно особливий. Він презентував свій в'їзд в Єрусалим на віслі. Так і це і зробив. Він заїхав на віслюкові. Отже, як заїхав? Особливий цар по-особливому готує народ до зустрічі своєї, по-особливому це реалізовує. Хай це буде на світській мові, на тих стереотипах, що тоді існували, не дуже вагомо, назвемо це м'яко. Але воно варто було того. Ісус Христос свою особливість підкреслив по-особливому. А тепер сказав нам Марк, куди він прийшов. І воно вкрай мало сказано. Але ми на цих двох словах мусимо побудувати свої роздуми зараз. Там сказано дуже просто. Він заїхав в Єрусалим. Я зараз зачитаю. Потому війшов він до Єрусалиму і в храм. Крапка. Це дві найважливіші такі обставини, які для нас мають значення. Він заїхав в Єрусалим таким чином і зразу пішов до храму. Що це може означати? І Захарія, і всі євангелісти згадують цей образ. Я недаремно прочитав його дослівно. Образ дочки Сіону. Цікава річ, хто така дочка Сіону? Чия вона дочка? Це такий сукупний образ народу Ізраїля. Дочка Сіону, тому що вона народжена на Сіоні. Вона народжена тоді була, коли Господь особисто формував з цієї кучки рабів Цих будівельників, да, єгипетських, які нічого більше не вміли і не знали, він з них формував народ. Він давав їм обіцянки, він їх відгороджував від всяких речей, він їх вів в кінці кінців і навіть жив серед них в скинії. Отже, дочка Сіону – це народ, який народжений самим Богом. Крім того, що це народ, народжений самим Богом, Бог подарував цьому народу, Бог подарував дочці дім, і цей дім називався Ханаан. Він так і сказав: я вам подарую край, і ви будете там жити, і вам буде там добре, тому що я буду з вами там. Це буде особливий край. І особливість його, перш за все, в тому, що це дім, подарований батьком своїй доньці, якщо так можна сказати. В домі під назвою Ханаан і живе дочка Сіону. Її такий образ є Єрусалим. Але у цієї дочки є серце. І цим серцем, ви здогадались, що є, да? Цим серцем насамперед була скинія, а потім воно виросло в храм. Чому серце свій народ привчав цю дочку відносин з собою іменно через поклоніння? Це сама головна була частина життя народу. Це поклоніння Богу. І поклоніння відбувається в скині, а потім в храмі. Поклоніння завжди відбувається в серці. І Бог через серце привчає свою дочку до себе. Вона не дуже здібна получилася. Але Бог не відступив від цього правила. Були різні часи. Ця дочка не дуже слухала свого батька, хоча знала все достеменно, як треба жити, як треба спілкуватися з батьком в храмі, через серце, через поклоніння. Вона порушувала часто, багато, деколи дуже болюче приносила враження від свого батька, коли робила зовсім погані речі. Але зверніть увагу, все починалося з гріха. Все починалося з того, що в серці дочки нечистоти такі з'являлися. Да? З поклонінням виникали проблеми, потім були інші проблеми, загарбники, явища природні, якісь інші утиски. А як ці проблеми вирішувалися?
І навертався цар і весь народ до Бога, каявся, посипав голову попелом, рвали на собі одежі, просили прощення, відновлювали що? Поклоніння. І наставали кращі часи. Господь таким чином казав, через ваше серце, через ваше поклоніння я хочу мати відносини з вами. Так він вчив. Отже, є дім, є дочка, а в дочки є серце. І ось таким чином Бог будував ці відносини. Зверніть увагу, брати і сестри, Христос десь в такому порядку і прийшов, цей цар оголошений, він так і прийшов до тієї дочки, про яку говорив пророк. Він наперед зайшов в дім. Він народився десь на території Ізраїлю, да? Він народився у Віфлеємі, родом з Назарета, неважно, але він в домі народився, він прийшов в дім. Після цього він прийшов до дочки лицем до лиця в Єрусалим і зразу пішов до неї в серце. Це той шлях, заради якого варто було так кардинально міняти життя цієї дочки, бо тому що вже все стало дуже і дуже погано, загрозливо для життя. Ще одна закономірність, зверніть увагу. Коли Христос прийшов в дім, фактично створений його батьком, да, нашим з вами батьком, цієї дочки батьком, його майже ніхто не помітив. Пізніше, коли він почав свою діяльність, почали помічати, почали приймати, ось, принаймні не відкидати, то накормить, розумні речі проповідує, цікаві, аргументовані, ось, раптом зціляє, а потім воскрешає. О, це цікаво, приймають, все добре. Але після того він заходить в Єрусалим, він зустрічається з дочкою лицем до лиця, особиста зустріч відбувається. І що? І дочка свої руки розкриває і зустрічає його з великою радістю. Нарешті ти прийшов, слава Осанна вишніх, слава тому, хто ім'я Давида йде, царство йому ніколи не буде кінця. Все чудово. Але він йде далі в серце, і миттєво все стає погано. Розіпни його. Ви розумієте, на якій межі проблема цієї дочки? Поки все добре, Немає загрози серцю. Приймають та з таким пророком, вчителем, там не месією назвіть його, як хочете називайте, тільки щоб нам так добре було з ним завжди. Все добре, коли їм хорошо. Але як тільки він наближається до серця, заходить в серце, лічені дні і розіпни його. Брати і сестри, дуже простий висновок. Що спричинило смерть Христову? Що його розіп'яло? Гріх. Але давайте конкретизувати, який гріх? Гріх людський. Гріх той, що жив на території резиденції Понтія Пілата там. Не зовсім так. Понтій Пілат відмовився, сказав, я не бачу в ньому вини. Гріх той, що жив в серцях солдат римських, які це все виконували. Ну, теж сумнівно, гріх в них був, але вони виконували наказ, в них не було іншого, вони навіть не задумувалися над цим. Христа розіп'яв гріх, який жив в серці дочки. І він розпізнав його. І він почав йому противитися миттєво і кардинально. Тому що насамперед в домі Анни, колишнього первосвященника, Каяфа тоді, да? Вони йому фактично вирок винесли. Потім був суд в Синедріоні, і вони сказали, його треба віддати тому, хто володіє правом на смертні вироки. Відправили його до Понтія Пілата, потім до царя. І це все тривало, і назад повернули, бо тому що ті сказали, ми, така влада світська, ми не бачимо, чого тут так проти нього протистали. А вони повторюють це. Його потрібно розіп'яти. Крапка. Розумієте? Недаремно нам така послідовність. Ось хто його розіп'яв. Гріх, який був в храмі, який був серед служителів, первосвященників. Гріх, який був в серці цієї дочки, його розіп'яв. Ось куди він пішов. Ось куди він війшов в цей момент. І ми знаємо, що після цього настало. Сьогодні свято. Сьогодні в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. А ми святкуємо його чому? Тому що народ гілля пальмове ламав. Тому що народ свій дорогий одяг, можливо, знімав з себе і під ноги тому віслюку ложив. І ми розділяємо це свято, цю радість. Напевно, що ні. Тому що ми знаємо наслідки. Він йшов помирати. Свідомо.
Але ми радіємо все одно. Чому? Тому що знаємо, що до яких змін кардинальних ця смерть привела, які перспективи відкрила для дочки Сіону. Брати і сестри, дочка змінилася і не померла насправді. У серці її відбулися зміни, тому що цар, великий цар, але смиренний, в якому було спасіння, він знав цей гріх, він його викупив. Він став винним за цей гріх, помер, але й воскрес. І переміг. Він дав дочці звільнення від влади гріха і дав бути право бути вільним. І так і сталося. А далі чудеса почалися. То, що ніхто ніколи не очікував. Той цар, який прийшов до дочки, він її звільнив від цієї хвороби смертельної, від цього віруса гріха, але він її полюбив. І він назвав її нареченою і пообіцяв, що вернеться. І як тепер називається дочка Сіону? Наречена Ісуса Христа. Вона називається церква, брати і сестри. І їй тісно в Єрусалимі насправді. В неї новий дім. Їй тісно на землі, тому що дім її вже не вся планета. Її дім там, біля батька, разом з Ісусом Христом. Тут вона чекає свого нареченого. І в Єрусалимі їй тісно насправді, тому що вона сама змінилася. Послухайте, які великі перспективи відкрилися через те, що до неї в серце приїхав Спаситель. З дочки Сіону, яка так погано себе вела, вона раптом стала митою. Кров'ю Христа вона прикрашена любов'ю, І Батька Небесного, бо Він благословив це заручення. І самого Христа, тому що Він вилив свою любов на неї. Вона прикрашена святістю Христа. Вона геть інша. У неї відносини тепер зі своїм царем не такі, як були з Давидом. Тоже царем. В неї зовсім інший характер відносин. В неї зовсім інші відносини з Батьком Небесним, який благословив ці заручини, цей союз. А в неї тепер і зовсім інша відповідальність. Так же? І ця відповідальність не продиктована посадовою інструкцією або законом, який раніше був. Ти повинен, якщо ні, будеш покараний. Це відповідальність продиктована відносинами любові. Він любить її, і вона його любить. Скажіть, будь ласка, ще щось треба до цих відносин, щоб до смерті бути вірним один одному? Ми повинні знати це. Ось до якої перспективи Христос привів. Ось причина нашої радості, брати і сестри. Зовсім все по-іншому стало. Ми є та наречена. А тепер я хотів би застосування таке окреслити. Свято в'їзду Христа в серце дочки Сіону не було один раз. Воно триває до сих пір. І в першій проповіді ви чули, як Христос приїхав в серце. Ім'я нагадайте. Вартимея. Різні переклади, різні імена. До Вартимея приїхав Христос. І дивіться, так само Бог сотворив Вартимею якесь середовище, його дім, вулиця, де він частину свого життя просидів на землі, просячи милості. Ну такий дім йому Бог сотворив, але цінність в тому домі таке, що він цей дом насамперед впливав на серце Вартимея. Да? Йому було некомфортно так, він прагнув до змін, він просив про ці зміни. А далі Христос приходить до нього лицем до лиця. І що робить? І стукає йому в серце. Йому не просто треба приїхати в Єрусалим, йому треба потрапити в серце. І іменно тоді наступлять істинні зміни, варті цього всього. І Вартимей допустив його. І все змінилось кардинально. Ось вам в'їзд в Єрусалим. Брати і сестри, кожного з нас. Я вам даю 100% гарантію і вірогідність того, що всі сучасного суспільства, вони проходять ці етапи. Насамперед Бог створює дім, в якому ми живемо, тут, на землі.
В когось краще, в когось гірше, комусь комфортніше, комусь геть нестерпно. Але через ці обставини Господь працює з місцем, де відбувається наше поклоніння, з ним, навіть якщо про це поклоніння ще навіть згадки немає. Але Він його готує. Щоб на якомусь етапі, через те, кожен з нас приходить через ті обставини, і ми аж потім набагато пізніше розуміємо ті слова, які сказав апостол Павло, тому що Бог готував мене від утроби матері. Кожного з нас Бог готує від утроби матері, щоб потім презентувати сам покликання, заклик, потім подарувати на фоні покаяння щось нове в серці, навести лад, а потім і нові відносини, нові перспективи. Це в кожного з нас сам перед дім, наше життя земне, а потім особиста зустріч з Ісусом Христом. Він приходить особисто до дочки Сіону, особисто до кожного з вас. А далі вибір, чи пустимо ми його в храм, чи ні. Чи пустимо тільки для того, щоб розіп'яти ще раз, заподіяти йому смерть. Чи ми дійсно дозволимо йому навести там лад, щоб там запанувала чистота, омита кров'ю Христа, святість, любов і все те, що у цій нареченій чудовій притаманно. Це кожному з нас варто знати. Брати і сестри, якщо ви сьогодні знайдете в своєму серці підстави для радості, тому що Христос в'їхав в Єрусалим. Христос потрапив таки в храм і виконав свою місію. Я радію, і кожен з вас має підстави для радості, тому що в свій особистий храм Духа Святого Він таким самим чином налаштував, прибрав і приготував до інших відносин з Батьком Небесним. Щоб об'єднати нас одною назвою. Ми ніколи з вами не були дочкою Сіону, але ми з вами наречені Ісуса Христа. І в цьому Його милість теж. Хай Бог благословить. Брати і сестри, я вас вітаю світлим святом в'їзда Ісуса Христа в серце кожного з вас. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося. Господи, святий Боже, Ти чекав Багато віків, щоб закарбувати в пам'яті пророків, інших людей, яких ще совість була, наскільки може бути паршивою такою серце людини, яку ти обрав. Дочка твоя, дочка Сіону, вона себе вела вкрай погано. І це так неприємно зараз читати. І так неприємно було тобі споглядати все це, і ти все одно прийшов. Ти все одно обійняв її, викупив, омив і назвав своїм нареченим, Господи. Тепер ми інші, омиті, очищені. І ми розуміємо, Господи, наскільки цінний Твій прихід. Не просто десь поруч, не просто до когось іншого, а персонально перед лицем моє, перед лице дочки, перед лице кожної людини. І ти стукаєш в двері серця, ти просиш дозволу потрапити в той храм, який ти сотворив, храм серця наше. Господи, навіть тут ти смирення своє показуєш. Дякую тобі за те, що ти так багато людей вже переконав відкрити двері цього храму і дати можливість тобі там навести лад.